Саморегрес – м'який контакт, пам'ять, довіра, відчуття дому серед зірок. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Сконцентруй увагу на своєму диханні. Вдих і видих. Вдих і видих. Відчуй, як тіло стає легким, вільним, гармонійним, а свідомість відкритою, спокійною і ясною. Навколо тебе зоряне небо, ти пливеш серед м'якого сяйва, кожна зірка, мов спогад душі. Побудь у цьому стані. Подумки скажи: я у безпеці, я дозволяю собі згадати. Лише світло і любов веде мене. У далині м'яке світло, воно наближається і пульсує спокоєм. Це корабель світла, свідомість, що тебе знає. Відчуй її, ніби рідного друга, що прийшов нагадати про дім. Скажи: я відкриваю серце для чистого контакту з високими істотами світла.
Відчуй м'яке сяйво, яке входить у твоє серце. Воно несе знання, спокій, довіру. Відчуй, з'являється спогад, колір, мелодія, слово. Просто довіряй і спостерігай. Відчуй, я згадую, що я частина великої родини світла. Моє зоряне походження – джерело любові. Корабель віддаляється або стоїть, парить, і в серці ти відчуваєш промінь світла. Це зв'язок. Ти зберігаєш його у собі. Він нагадує тобі, що ти завжди підтримана, завжди вдома. Зроби вдих і повільний видих. Вдих і повільний видих. І на рахунок три відкривай очі. Один, два, три. Відчуй своє тіло, простір, землю. Ти тут, на землі, спокійна, цілісна і вільна. Дякую за увагу.